Темою нашого сьогоднішнього уроку є магнітне поле та його характеристики. Ми почнемо з вами вивчати велику тему електромагнетизм, який складається із таких підтем: магнітне поле та його характеристики, закон Ампера, сила Ампера, перепрошую, і сила Лоренца, магнітні властивості речовин, електромагнітна індукція та закон електромагнітної індукції. Всі ці питання ми з вами вивчали у 9 класі. Сьогодні ми повторяємо те, що вивчали раніше. Почнемо з досліду Ерстеда. У 1820 році датський фізик експериментально встановив, що провідник зі струмом діє на магнітну стрілку. Тобто навколо провідника зі струмом утворюється магнітне поле. Давайте подивимося ще раз. Замкнули коло, і навколо провідника утворюється магнітне поле. Стрілка повернулася. І так, що таке магнітне поле? За означенням ми саме говоримо, що магнітне поле – це вид матерії, з допомогою якого здійснюється взаємодія електричних струмів на відстані. Або говорили як, що магнітне поле – це вид матерії, який існує незалежно від нас і наших знань про нього. І так, магнітне поле поділяється на стаціонарне, однорідне та неоднорідне. Що таке стаціонарне поле? Коли властивості поля з часом не змінюються. Що таке однорідне поле? Коли вектор магнітної індукції є сталим. І що таке неоднорідне, якщо вектор магнітної індукції змінюється від точки до точки. І так, які основні властивості поля? Перше. Воно матеріально, виникає між постійними магнітами, провідниками зі струмом і рухомими зарядженими частинками. Створюється самими магнітами, провідниками зі струмами, рухомими зарядами. І діє на внесені в це поле магніти, провідники зі струмом та рухомі заряди. Давайте згадаємо, що якщо у нас є два провідника, так, і будемо пропускати по ньому електричний струм, тобто з'єднаний послідовно, струм буде спрямований в різні напрямки мають, то провідники будуть відштовхуватися. Якщо будуть з'єднані паралельно і струми будуть йти в одному напрямку, то вони будуть притягуватися. Тобто дію провідника зі струмом на магнітну стрілку та інші провідники зі струмом назвали магнітною, а вид взаємодії магнітним. І далі підтвердити те, що ми саме зараз говорили, можна з допомогою закону Ампера. Яка сила взаємодії між провідниками? Вона визначається як величиною сил струм, які проходять через провідник, L – елемент довжини нескінченно довгих провідників, та D – відстань між провідниками. І мю – це магнітна стала, і мю нульове – це магнітне проникливе середовище, тобто в якому середовищі ми це з вами спостерігали. До речі, Андреа Марія Ампера свій час Джеймс Максвелл назвав Ньютоном електрики. І так, магнітна індукція. Давайте подивимося, що формула закона, скажімо, закона Ампера визначається як мю нульової І, І1 на L на 2 π. Якщо позначити, скажімо, мю нульової І2 і 2 πd через постійну B, то ми вводимо так звану магнітну індукцію. Тобто навколо провідника зі струмом буде утворюватися магнітне поле, яке буде діяти на інший провідник, який внесений в це електричне поле, і ми можемо тоді визначити силу, з якою вони будуть взаємодіяти. І так, що таке магнітна індукція? Це величина, яка прямо пропорційна струму, який проходить через провідник, та обернено пропорційна відстані, де ми спостерігаємо за взаємодію магнітного поля на даний провідник. Інакше можна сказати, що магнітна індукція – це силова характеристика магнітного поля, яка чисельно дорівнює максимальному значенню модуля сили Ампера, що діє на одиницю довжини прямого лінійного провідника зі струмом при проходженні через нього сили струму в 1 ампер. Одиниця магнітної індукції всі Тесла, і вона дорівнює 1 ньютон поділити на 1 ампер і на 1 метр. Тобто з якою силою взаємодіє магнітне поле на провідник, по якому проходить сила струму в 1 ампер, і довжина цього провідника 1 метр. Величина, яка характеризує магнітно проникливе середовище, визначається за формулою B на B0. Де B – це у нас магнітна індукція даного поля, а B0 – це магнітна індукція поля у вакуумі. І так, магнітна стала, яка є в законі, визначається як 4π 10-7 ньютон на ампер квадраті. Дивимось, будь ласка, сила взаємодії, що таке 1 ампер, ми саме знаємо за означенням ще з 8 класу, перепрошую, з 9 класу, це сила, з якою взаємодіють два провідника довжиною 1 метр, коли по ньому проходить струм в 1 ампер, і дорівнює 2 на 10 мінус 7 степені ньютон. Тому мю нульове визначаємо як 4π 10 мінус 7 ньютон на ампер квадратний. Або якщо поставити π, отримаємо 1,26 10 мінус 6 ньютон на ампер квадратний. Ми можемо побачити також і іншу одиницю вимірювання, як генрі на метр. Величина, яка в формулі, яка у нас з вами є, мю нульове на епсилон нульове, є величина обернено пропорційна квадрату швидкості. І тому ми отримали співвідношення, от так, оце відношення, яке вказує на єдину природу електричних, магнітних та світлових явищ. Це взаємозв'язок. Прошу на нього звернути увагу і запам'ятати.
І так, як формулювався закон Ампера? Сила Ампера, яка діє на провідник зі струмом у магнітному полі, прямо пропорційна силі струму, довжині провідника та індукції магнітного поля і залежить від взаємодії, тобто взаємної орієнтації струму і напрямку магнітного поля. І так, ми бачимо з вами, що F дорівнює B і L на синус альфа, тобто угол альфа між чим і чим? Між вектором магнітної індукції та як буде орієнтовно у нас спрямовано, скажімо, провідник, тобто сили струму. Далі, давайте подивимося дослід. Якщо у нас є магніт, є реостат, з допомогою якого будемо змінити силу струму, подивимося, як буде впливати цей, скажімо, магніт на даний провідник. І так, внесли, змінюємо. Ми бачимо, чим більше сила струму, тим більше дія. Якщо змінимо напрямок і знову ж замкнемо вимикач і подивимося, то що змінюється напрям струму, напрям взаємодії і змінюється, звісно, величина взаємодії. Закон Біо-Савара-Лапласа. Звертаю увагу, що закон, який був сформульований трьома вченими. Жан-Батіста Біо, це видатний французький фізик, геодезист, астроном, член Паризької академії наук. Далі Фелікс Савар, французький фізик, знову ж таки, член Паризької академії наук, наукові праці по акустиці, електромагнетизму та оптики, дуже відомі цього вченого. І далі П'єр Симон Лаплас, видатний французький математик, фізик та астроном. Відомі його праці по небесній механіці, диференційних рівняннях теорії неймовірностей. І так, як формулюється цей закон? Індукцію магнітного поля в точці А визначаємо як силу струму, яка проходить провідник через елемент провідника, і кутом, синусом кутом між напрямком сили струму та радіусом вектора, який з'єднує, скажімо, точку на провіднику із точкою, в якої ми визначаємо магнітне поле. Тобто дельта B дорівнює μ нульової І 4πr квадратів на дельта L синус кута альфа. Що таке магнітна індукція, як будемо визначати? Магнітну індукцію для витка будемо визначати за формулою як μ нульової І на 2R, де R – це радіус витка. Якщо у нас буде соленоїд, тобто катушка, то будемо визначати магнітну індукцію як μ нульової і N на L, де L – довжина катушки.
Принцип суперпозиції поля. Як і в електричному полі, так і в магнітному полі існує принцип суперпозиції. Індукція магнітного поля, створена кількома струмами, дорівнює векторній сумі індукції магнітних полів, створених кожним з цих струмів окремо. Тобто, якщо у нас два провідники мають струм в одному напрямку, то магнітні індукції спрямовані в різні. І тому вектор магнітної індукції буде визначатися як векторна сума B1 і B2. Так само це стосується і для провідників, які створюють сили струму, які проходять сили струму у різних напрямках. Знову ж таки, вектор загальний вектор магнітної індукції буде дорівнювати сумі, векторній сумі B1 плюс B2. І так, що таке лінії магнітного поля, які вони мають властивості? І так, по-перше, це спосіб графічного зображення поля. Це є уявні лінії, дотичні до яких у кожній точці поля збігаються з напрямком вектора магнітної індукції в даній точці. Густина лінії магнітного поля, що пронизують одиницю площі поперечного перерізу, пропорційна модулю вектора В. Ці лінії завжди замкнені, неперервні і не можуть перетинатися. Напрям визначається за правилом гвинта або правилом правої руки. Вони обов'язково виходять з північного полюса і входять в південний полюс магніту чи катушки зі струмом. Давайте подивимося. Ось у нас прямий провідник. Так? Визначимо, подивимося, як утворюється магнітне поле. Тобто з допомогою стружок ми бачимо ашурок, що у нас лінії замкнені, і по густоті можемо ми говорити про те, які у нас лінії. У нас є кільце. Так? Знову ж таки, подивимося, які у нас лінії магнітного поля. Ми бачимо, що вони замкнені. І ці лінії не перетинаються. Зверніть увагу, що вони не перетинаються. Тепер катушка. І знову ж соленоїд. Подивимося, як у нас утворюється магнітне поле і як лінії. Ми бачимо, що вони замкнені. Ну, якщо подивимося на магнітне поле прямого, скажімо, магніту, то бачимо знову ж таки, що вони знову ж таки замкнені. Так? По густоті можемо говорити, де у нас поле сильніше, де воно слабше. І так, напрям вектора магнітної індукції збігається з напрямком осі магнітної стрілки в полі від південного полюсу до північного, а для рамки зі струмом з напрямком позитивної нормалі. І напрям магнітних силових ліній ми визначаємо з вами за правилом свердлика. Тобто напрям силової лінії збігається з напрямком руху рукоятки, так, рукоятки свердлика при вгвинчуванні його вздовж напряму струму. Тобто сам у нас з вами хід, скажімо, свердлика співпадає з напрямком струму, а рукоятка, обертання рукоятки буде показувати напрям магнітного поля. Крім того, ми можемо використовувати правила правої руки. Як воно формулюється? Великий палець у нас іде за струмом, а чотири пальці нам показує напрям магнітного поля. Або за допомогою магнітних стрілок. Знову ж таки, можемо вибрати напрям силових ліній. Так само з допомогою правила свердлика ми можемо визначати напрям магнітного поля катушки або, скажімо, соленоїда. Знову ж таки, тепер у нас з вами що? Остріє буде спрямоване по напряму магнітного поля, а рукоятка буде показувати нам напрям струму, який проходить крізь провідник. І так, давайте подивимося. Якщо у нас з вами ось є дослід, то ми бачимо, що у нас обертаються з вами магнітні стрілки. Таким чином, ми можемо говорити про те, що навколо провідника зі струму утворюється магнітне поле. От з одного боку у нас буде південний полюс, бо повертається у нас північний полюс магніту, а з іншого боку у нас з вами буде північний полюс, бо повертається південний полюс магніта. Так само можемо користуватися правилом правої руки. І так, що ми говоримо? Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати по напряму струму в катушці, то відігнутий на 90 градусів палець покаже нам лінії магнітного поля всередині даної катушки. І так, ще раз, якщо чотири пальці зігнутих пальців будуть йти по напрямку струму, то відігнутий палець нам покаже з вами напрям магнітного поля. Нагадую, що великий палець можна поставити тут буковку N, і будемо бачити, що з цього боку у нас завжди буде N, а з іншого буде S. І так, прошу, починаємо розгляд задачі. Визначити напрям лінії магнітної індукції прямого провідника зі струмом. Тобто за часовою стрілкою, проти годинникової стрілки, перепрошую, ваша відповідь. І так, проти годинникової стрілки. Користуємося або правилом свердлика, або правилом правої руки. Наступне питання. Визначити напрям лінії магнітної індукції прямого провідника зі струмом. Знову ж таки, прошу за годинниковою стрілки, проти годинникової стрілки. І так, використовуючи правило правої руки, визначаємо, що напрям за годинниковою стрілкою. І так, на рисунку показана лінія магнітної індукції магнітного поля провідника зі струмом. Визначити напрям струму в провіднику до нас чи від нас.
І так, від нас. Далі, знову ж користуючись правилом правої руки або правилом Свердлика. І так, будь ласка, на рисунку показана лінія магнітної індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом. Визначте напрям струму провіднику вгору чи вниз. Використовуючи правило правої руки, ми саме визначаємо, що напрям угору. Як розташується стрілка, якщо струм проходимо вгору спочатку, а потім вниз? І так, якщо вгору, то як буде розташовуватися магнітна стрілка? Як? За годинниковою стрілкою, а якщо вниз, то проти годинникової стрілки. Яким полюсом має повернутися до спостерігача магнітна стрілка? Будьте уважними. Правильно виконайте малюнок і тоді дайте відповідь. До нас, від нас і так далі. Показуємо напрям струму, беремо з вами праву руку, робимо обхват і що бачимо? Що внизу від нас, а вгорі до нас. І стрілка повертається яким полюсом? Південним полюсом до нас. Чи зміниться відповідь, якщо стрілку розташувати над провідником? Да, дійсно зміниться, бо зміниться напрям струму. Да? Напрям струму магнітного поля над провідником. Визначте магнітні полюси соленоїда, зображено на малюнку. І так, показую напрям струму спочатку. Далі що? Обхвачуємо і великий палець показує, де в нас північ і, звісно, де південь. І тоді ми з вами можемо визначити це. Знаючи положення магнітних полюсів електромагніту, визначити полюси джерела струму D+, D-. Справа зліва D+, D-. І так, що? Обхвачуємо, показую напрям струму. Тоді, звісно, можемо сказати, де у нас плюс, де у нас мінус. Наступне питання. Визначте, де мають розташуватися полюси джерела струму, який живить соленоїд, щоб відбулася взаємодія, зображена на малюнку. І так, ми бачимо північний полюс повернутий до катушки. Тому робимо обхват і показуємо напрям струму.
І так, D плюс, D мінус. Наступне завдання. Над катушкою підвішено магніт. Як поводитиметься магніт, якщо замкнути коло? Відповідь обґрунтуйте. І так, якщо є плюс та мінус, то ми показуємо напрям струму. Так. Далі робимо обхват і показуємо, що у нас з вами N вгорі, тоді що будуть одноіменні полюси, що роблять? Відштовхуються. Тому у нас з вами що? Пружина буде стискатися. Наступне. Як буде взаємодіяти електромагнітна підвішена нитка? І так, ми бачимо плюс-мінус, показуємо напрям струму для одної катушки і, звісно, полюси. Далі напрям струму для другої катушки, знову ж використовуючи обхват, показуємо полюси. І далі що говоримо? S і N що робить? Притягуються. І так, укажіть напрям вектора магнітної індукції в кожній точці, що позначена літерою. І так, струм іде до нас, і то ми повинні саме намалювати коло і показати, як буде спрямована вектор магнітної індукції в кожній точці. Звертаю увагу, чим ближче до провідника, тим магнітне поле сильніше. Будь ласка, так само. У нас є напрям струму, вам треба показати, як будуть спрямовані лінії магнітного поля. До нас чи від нас. І так, від нас, до нас, від нас, до нас. Використовуємо ще раз правило обхвату або правило свердлика. Знову ж таки, будь ласка, укажіть напрям електромагнітної індукції в кожній точці, що позначена літерою. Спочатку що робимо? Показуємо напрям струму. Так. Далі що показуємо? Напрям магнітного поля. І тепер можемо показувати, куди буде спрямовувати вектор магнітної індукції в кожній точці. Будьте уважними. І так, задачі. Магнітне поле з індукцією 2,1 мілітесла діє з максимальною силою 0,3 міліньютон на провідник довжиною 2 см. Визначте силу струму в провіднику. І так, використовуючи залежність B, чому вона дорівнює, ми визначаємо І, робимо підрахунки і відповідь приблизно 7,14 ампер. Маю надію, що ви згадали все, що ми вивчали саме в 9 класі. Бажаю вам успіхів!